Вогонь і про їжу, котру ми готуємо на вогні. На першому місці є сонце. Дуже чистий вогонь сонячний. До речі, готують їжу на сонці. Це деякі народи печуть хліб на камінні гарячому. Потім йдуть дрова. Дрова накопичують, дерево накопичує енергію сонця, потім нам віддає. Після дров вугілля, потім йде природній газ. Після природного газу електрика. Ще на електриці можна готувати їжу. Звичайно, вона не така вже, як на дровах. Ну і потім йдуть у нас мікрохвильові пічки, що є дуже небезпечно готувати і розігрівати їжу. Їжа є фактично отрутою після таких пічок. Дуже чистим є вогонь, масло, коли горить гі. Цей вогонь очищує приміщення, і він наш зір очищує, взагалі дає здоров'я людині. Коли така свічечка горить у вас в хаті, дуже очищується простір навколо цієї свічки. Можна її поносити по кімнатах і так очистити приміщення. Всім абсолютно істини.